Біля столичної станції метро «Лісова» справжнє народне протистояння. Десятки мешканців масиву вийшли протестувати проти будівництва торговельного комплексу, який блокує транспортну розв'язку в районі. Люди впевнені, розважальний центр перекриє рух не лише пішоходів, а й громадського транспорту. Натомість представник забудовника заспокоює, мовляв, тут за парканом буде багаторівневий паркінг, аж ніяк не торговельний комплекс.
У нас є проект, ми, де буде тут строїть паркінг, під землею буде розв'язка по проєкту у нас, автобуси, тролейбуси, і зверху буде багатоповерховий паркінг. Ніяких генделиків, ніяких ресторанів, все дурниці.
За словами народного депутата Андрія Іллєнка, забудовник бреше, нібито зводить паркінг. І попри протест прокуратури і місцевих жителів, тут за парканом згодом може з'явитися торговельний комплекс.
Це брехня. А там є стенд, от у нас на паркані, який щойно був знесений людьми, там стенд висить, де написано, що тут будуть торгові ряди, ніяка не парковка. І цей представник компанії «Женсан», він публічно бреше, коли він каже, що тут буде парковка. Не буде тут ніякої парковки. Тут будуть торгові ряди. І є конкретно відомо депутати Київради, які стоять за цим всім. Є люди, які це конкретно кришують, люди, які наближені до нинішньої міської влади і партії регіонів і так далі.
Лісовий масив перетворився на суцільне поле бою. Доки одні воюють проти будівництва торговельного комплексу, наупроти жителі масиву бунтують проти ресторану серед парку. За словами активістів, у парку Кіото цього закладу не має бути ще з дві тисячі шостого року. До того ж, власники заклади ще й використовують дерева з парку як дрова.
Потому что я здесь работаю, я и живу. Это деревья парка Киото. Вот, пожалуйста. Видите? И вот эти пни. Я их узнаю родных. Я их сам тридцать лет сажал. Потому что я здесь работаю, я и живу на Лесном.
Сейчас такое губительство пошло, что столько уничтоженных деревьев. Там есть выпиленные деревья, которые огромные стволы. Просим просто, чтобы Киеврада обратила внимание на такие зеленые полоски, которые надо для детей оставить.
Люди готові боротися за паркову зону і транспортну розв'язку не лише на акціях протесту, а й в судах. Анна Діденко, Кирило Лазаревич, ТВі.